Як людині з нуля почати заробляти онлайн, хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти. Я дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя, комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, от на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так, я чу, цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони платити мені гроші. Я це навчився. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. появлявся мій контакт. І я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. А максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне та майбутнє своїм дітям. Нарешті купиш ті речі, які ти хочеш. Відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідний. І будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось на безкоштовному вебінарі, де я вам все розкажу по полицям дуже детально. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось роботи і приходить домой віддихнути, може щось з дітьми поспілкуватися. І все. І, е... наприклад, просто заробітку онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу, виставляйте просто відео. І будете заробляти за це гроші. Він по 100 тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля. До речі, є ця інформація.